Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і рівно рік тому я та моя родина, яка складається з мами та бабусі, перетнула російсько-латвійський кордон, назавжди покинувши своє минуле життя, яке опинилося в окупації. Ми прожили в окупації два з половиною роки. Про те, чому відразу не виїхали та чому так довго не виїжджали, є окреме відео. Я прикріплю посилання у першому коментарі. Кому цікаво, можете подивитися. Не хочу зараз повторюватись. Але це відео чомусь мені... Але це відео чомусь здається мені навіть складніше, ніж ті попередні, коли я розповідала якісь моменти з окупації. Не знаю, чому так, але сподіваюся, що на цю тему це вже буде останнє завершальне відео, і можна все ж таки вже через рік після події закрити цей гештальт. Є завжди момент рік після події, рік після чогось трагічного або радісного. Завжди є рік після події, рік після чогось радісного або трагічного, і через рік можна вже зробити висновки, чи правильне було прийняте рішення.
шостого вересня минулого року ми виїхали з дому. Ми зробили ще велике коло по Росії, тому що нам потрібно було зробити документи на тваринок. Ми з собою везли вісім котів і собаку. Ми майже не взяли речі, точніше, ми їх взагалі не взяли, тільки були тварини і документи. І ще в нас була тачка, на якій ми планували перевозити тварин між кордонами, там, де є пішохідний тільки перехід, там не можна проїхати автівкою. А у бабусі у нашої перша група інвалідності, тому ми розуміли з мамою, що можемо розраховувати тільки на свої сили. І до всього цього ми не мали російського паспорту, тому виїхати з окупації ми могли виключно через Європу. І ось шостого вересня ми виїхали, шостого була у нас перша фільтрація на Новоазовську, і восьмого вересня вранці ми вже були на російсько-латвійському кордоні. Там сталася одна з найскладніших, мабуть, подій за наш виїзд. Це те, що не пропустили наших тварин, хоча ми зробили всі потрібні документи, але прикордонники вирішили по-іншому. І це був дуже важкий момент емоційно, тому що в цілому то єдине, мабуть, цінне, що можна було забрати з собою, це були для нас саме тварини. І речі ми відправили, ну, якісь мінімальні речі ми відправили іншим шляхом, а тварин як найцінніше вирішили вести з собою. І документи, які ми на них зробили, вони давали право проїхати, але, але так не вийшло. І перевізник запропонував повести тварин іншим шляхом через Білорусь, а ми повинні були йти вже на фільтрацію, проходити кордон так, як запланували, тому що ну, у нас в цілому з нашими документами не було іншого шансу. Тварини наші поїхали іншим шляхом. Ми не знали, чи доїдуть вони, але іншого шансу не було. Ми пішли на фільтрацію. Я заборонила собі перейматися за тварин, тому що знала, що до мене, як до наймолодшої з нашої родини, буде особлива увага. І мої емоції можуть погано спрацювати в цьому випадку, тому я взагалі заборонила собі <laughs> думати, як там наше найцінніше і як все пройде, тому що головною Задачею на той момент було саме перетнути кордон. Фільтрація була в цілому то не дуже довго, але ми дуже довго чекали її зранку майже до вечора. Тому це таки був дуже виснажливий процес. І ось восьмого ввечері ми нарешті пройшли всі потрібні офіційні процедури і вже вийшли на зустріч Латвії. І чомусь, коли я згадую виїзд, чомусь мені згадується ось саме цей момент перетину кордона. Вже вечоріло, сонце не повністю зайшло, ще трохи жевріло. І ось ми, три жінки, йдемо назустріч цьому сонцю. На той момент, якщо порівнювати наш стан до виїзду і, можливо, з тим станом, який ми маємо зараз, то на той момент ми були майже жебраки. В нас відібрали навіть тварин, і наш виїзд вийшов нам настільки дорогим, ми не планували, що він так дорого нам вийде, саме через те, що ми дуже хотіли забрати з собою тварин. Але ми ні про що не жалкуємо. На той момент у нас не було речей, не було автівки, вони їхали іншим шляхом, і ми не знали, чи доїдуть вони. І в цілому ми були готові до того, що ми вже їх не побачимо. І навіть кошти, які ми змогли зібрати, коли продавали свої речі за безцінь вдома, навіть вони не всі були з нами, і ми не розуміли, чи дійде та необхідна сума для початку нового життя. І при цьому всьому була тверда впевненість в тому, що ми все зробили правильно. І ще я дуже пам'ятаю оте прозоре-прозоре повітря, в яке ми відразу поринули, коли перетнули отой колючий дріт, який простягнут між кордонами. І це було неймовірно, неочікувано, тому що просто на фізичному рівні відчулося щось інше, щось справжнє, щось відчулась свобода. А десятого вересня вночі ми вже перетнули кордон Польщі з Україною. І все ж таки не вдалося якось в повній мірі осягнути ось цю радість, тому що вранці десятого мені повідомили, що загубилася наша собака десь під Мінськом. І це <laughs> була якась просто трагедія на той момент, тому що в цілому то людина після таких переживань, вона як оголена без шкіри. І тут ще з собакою така вийшла халепа. Про це в мене є окреме відео, я теж при... прикріплю посилання, можете <laughs> подивитися, згадати. В цілому, тринадцятого вересня вже наші тварини приїхали все ж таки до нас в повному <laughs> складі, і це вже була неймовірна радість.
Ми їхали дійсно в невідомість, просто в порожнечу. В мене не вийшло знайти нам домівку якось в онлайн режимі. І в цілому то знайти домівку з такою кількістю тварин – це дуже складно, і переселенці, я думаю, це дуже розуміють, тому що поки що сам не стикнешся з тим, з такою безвиходдю, то дуже складно осягнути цей момент. Але ми знали, що ми повинні їхати, а там вже Господь якось все устроїть. Про наш виїзд знало дуже-дуже мало людей, і ті, хто знав, вони не могли допомогти житлом. Сказати комусь іншому, хто точно, можливо, мог би щось зробити, я не могла, тому що за роки окупації то довіра до людей, вона дуже підірвана. І надія була виключно на Господа. Коли ми виїхали, наші друзі знайшли нам на кілька днів житло. Тварин я відправила на перетримку. Перетримку в мене вийшло заздалегідь знайти. І я почала шукати вже нам оренду. І дуже швидко знайшлася дуже гарна домівка, якраз така, яка нам була потрібна на перші півроку життя.
Надоело тебе, а?
Розуміння того, що ми точно будемо виїжджати, прийшло ще на початку двадцять третього року. Його було дуже-дуже складно прийняти, тому що я не розуміла, як це взагалі практично можливо з нашим складом сім'ї, з нашим укладом життя, з тим взагалі, що коїлося поруч. При цьому ми дуже багато молилися, тому що, ну, такі серйозні рішення, їх приймати самотужки в цілому то неможливо. І так, ми зрозуміли, що точно <laughs> ви будете виїжджати. Ми почали потроху готуватися, але все одно всередині була ще якась надія, що, можливо, все ж таки, все ж таки ми залишимося вдома, щось щось може произойде, і все ж таки ми зможемо залишитися. Потім йшов час, ситуація навкруги загострювалася, і ми розуміли, що ось-ось ми будемо виїжджати. І дуже дякували Богу, що він заздалегідь якось нас готував, тому що в цілому виїзд це дуже винищує і фізично, і морально, і психічно. І як би це сталося якось терміново, в терміновому порядку, то, можливо, цього каналу і не було б, тому що, мені здається, якби це все було дуже швидко, то емоційний фон, емоційний стан, він був би просто на нулі. А так у нас була якась, якийсь привілей, мабуть, для нас від Господа, що ми могли підготуватися до цієї події, яка вириває коріння, яка просто живцем знімає шкіру заздалегідь. Пам'ятаю момент, коли ми вже почали збиратися, почали розпродавати речі, коли ми вже сказали, що виїжджаємо конкретно, деякі приятелі почали нам казати, чи впевнені ми в тому рішенні, яке прийняли, чи точно це нам було рішення від Бога. Можливо, ми помилилися, можливо, це просто якісь наші відчуття. І ось в такі моменти тільки ось те, що я називаю вірою, а не релігією, ось ці особисті стосунки з Христом, як зі своїм Спасителем, вони допомагали триматися ось того рішення, вони допомагали зрозуміти, що ні, все ж таки те, що ми вирішили, це саме те, що потрібно, це саме те, що ми повинні зробити, хоч зі сторони це виглядає божевіллям. І я гадаю, що віруючим людям, по-справжньому віруючим людям, все ж таки легше жити в цьому світі, тому що, по-перше, ми не боїмося смерті, ми знаємо, що якщо ми помремо, то живемо, тому що Христос воскрес. По-друге, ми знаємо, що Господь керує нашим життям, що ми завжди можемо звернутися до Нього за допомогою, що так, ми проходимо всі ці складні обставини життєві, в цілому, як і всі інші люди, але ми проходимо їх не самотньо.
І це така тверда впевненість всередині, що всі болючі події, все те, що нам приходиться тут переживати, Господь у майбутньому, Він перетворить це все на щось найпрекрасніше. Найскладніше в переселенстві – це не те, що живеш на орендованому житлі. Так живуть багато людей, багато років, і в цьому немає чогось особливого або травмуючого. Це навіть не відсутність стабільності, це саме розірвання соціальних зв'язків. Людина обрізає все те, що в неї було, умовно скажемо, нажито в соціальному світі. Вона опиняється в новому середовищі, яке в цілому то не готове дуже якось сприймати, сприйняти цю людину. І ця людина, вона не просто з обірваним корінням, з оголеними нервами, не тільки у травмованому психічному, емоційному стані, вона в цілому дезорієнтована. І зрозуміти повністю, в повному обсязі ці відчуття переселенця може тільки переселенець. Люди, які не пережили цього, вони в цілому, ну, діляться так умовно <laughs> для мене на ем, дві категорії. Це ті люди, які не намагаються нічого зробити, їм комфортно в тому стані, в якому вони знаходяться. І вони, ну, в кращому випадку це буде просто ігнор. В іншому випадку це буде навіть якісь докори переселенцям. І друга категорія людей – це ті, яких серце відкликається на чужу біду. Цих людей дуже мало, але ці люди є руками Господа в цьому нашому жорстокому, безсердечному світі. Розповім зараз два таких випадки, дуже знакових, про ці дві категорії людей. Перші три місяці я отримувала виплати В П О по дві тисячі. І перші три місяці були дуже складними фізичними і емоційними. Я постійно чомусь хворіла, постійно дуже багато спала, тобто сил не було взагалі ніяких.
І потім пройшло три місяці, виплати мені перестали надходити, і я пішла у соцслужбу, щоб вияснити вже це питання, тому що в цілому я розуміла, що, скоріш за все, мені вже не будуть нічого сплачувати, але потрібно було знати це точно. І жінка в соцслужбі, вона з такою дуже цікавою інтонацією сказала, що чого ж я хотіла, вже три місяці мені сплачують, і хай я йду працювати. І я нічого не почала їй розповідати про мій стан, про цей процес виїзду, про процес відірвання коріння, наскільки це болюче, наскільки це складно. Була дуже погана погода, ожеледиця неймовірна. Тобто був дощ, потім мороз, і це все замерзло, і навіть вийти на сходинки було складно, не те, щоб передвигатися. І ми бачимо, що до нас хтось завітав на велосипеді, тобто жінка просто приїхала, привезла велосипед, і велосипед був завантажений продуктами. І це була жінка з того села, в якому ми жили, абсолютно незнайома людина, яка просто знала, що в них в селі живуть на даний час переселенці, і вона просто зібрала те, що могла, що в них було вдома, і привезла незнайомим людям ось просто так. І це було настільки щемливо, настільки якось незвично отримувати допомогу абсолютно безкорисно від незнайомої людини. І це якраз про добре серце, якому нічого не потрібно пояснювати, яке просто так відкликається на чужу біду. І такі люди є, але їх дуже-дуже мало. Ще один з неочевидних плюсов переселенства – це те, що люди при спілкуванні з нами показують своє справжнє обличчя. Бо в цілому то ми не те, що не можемо чомусь допомогти або щось дати людям, ми самі потребуємо допомоги. І коли люди розуміють, що з тебе нічого не можна взяти, вони інколи дуже змінюють своє відношення. Тому, я гадаю, це такий неочевидний великий плюс переселенства. Після виїзду пройшов рік, і зараз я вже впевнено, абсолютно точно можу сказати, що ті рішення, які приймаються під керівництвом Господа, вони бувають болючі, вони інколи руйнують усе те, що було.
Але якщо довіряєш Господу, то ці рішення, вони стають у майбутньому найбільшим благословінням у житті. Всього рік тому я не знала, не могла передбачити, в якій області України ми будемо жити, чи буде в нас будинок, чи переживе бабуся цю велику подорож, як взагалі складеться наше життя. І пройшов всього рік, і я вже на таку величезну аудиторію кожного тижня можу казати, що все буде, слава Богу.